Їх готують вже понад 10 років. Ще з 2001-го в Україні реалізується програма із перепідготовки управлінських кадрів у сфері підприємництва. Основним партнером є Німеччина. За цією програмою вітчизняні акули бізнесу зможуть перейняти досвід німецьких провідних спеціалістів та практиків з накопичення капіталу.
В регіонах створені партнерські платформи даного проекту, який сприяє розвитку коопераційних зв'язків між українськими підприємствами та німецькими підприємствами і дає можливість сьогодні реалізовувати план заходів на шляху євроінтеграційних змін у нашій країні.
Програма розрахована на всі галузі ведення бізнесу. Ще одним цікавим елементом закордонних візитів є отримання перспектив виходу на нові ринки, здобувши їх шляхом ділових переговорів, підвищення конкурентоспроможності підприємств та вдосконалення управлінських знань.
Любое предприятие может делегировать своих менеджеров для участия в этой программе, для того, чтобы поспособствовать выходу своего любимого родного предприятия на альтернативные рынки. То есть это не только европейский, в частности немецкий рынок, но и любые другие рынки, поскольку программа партнерская, вот эта Fit for Partnership with Germany, работает в 16 странах мира.
Світлана Степащенко додає, потенціал у наших виробників дуже великий, та, на жаль, вітчизняні підприємці ще не навчились презентувати та заманювати потенційних покупців своєї продукції на зовнішніх ринках, тому такі візити додають впевненості бізнесменам.
Нам не хватает элементарных компетенций по ведению переговоров с иностранными партнерами, по пониманию бизнес-культуры того или иного представителя. Мы не умеем анализировать экономическую ситуацию в той или иной стране, и мы не умеем, это звучит смешно, но на самом деле это так и есть, мы не умеем презентовать себя.
За цією програмою за кордоном побували близько сотні хмельницьких управлінців. Підприємець Анатолій Загородній вже повернувся із стажування. Каже, тренінги пішли йому на користь. Дехто зміг домовитись про співробітництво та експорт своєї продукції на ринки ЄС.
Програма дуже чудова, відношуся до неї позитивно, тому що вона дійсно дає людям можливість, підприємцям знайти якісь контакти нові за кордоном, можливість експорту, імпорту чи ще чогось. Причетний як я в тому році пройшов відбір і поїхав до Федеративної Республіки Німеччина проходити стажування. Зі мною були колеги з Хмельницького, які також зав'язали бізнес, невеликі підприємці, які мають там 2-3 тисячі гектарів землі, постачають зараз, планують постачати зараз, наприклад, крупу гречану в ту саму Німеччину там, чи ще якісь товари. Це дуже потрібно, це корисно.
Торгівля між країнами та народами завжди була запорукою процвітання державної економіки. Втрата торгівельних відносин із Російською Федерацією не має зупинити наших виробників, адже на ринках Європи є більше можливості, та й входження України до європейської спільноти стане набагато швидшим.